За даними метеорологів, середня висота снігового покриву в Ковелі становить двадцять сантиметрів. Аби розчистити вулиці й тротуари від снігу, в місті задіяли техніку комунального підприємства «Добробут» і обидвох ЖЕКів. Найактивніше прибирали сніг з вечора й уночі, коли дорожній рух ставав менш інтенсивним.
День трошки не для роботи. Ну, розчищаємо сніг, просто за, за того, що трафік великий, техніка, та, що задіяна для розчистки снігу, не може зробити свою роботу повноцінно, тому ну, мусимо працювати вночі. Вночі робота проходить М Т З вісімдесят, у нас один. Також є автомобіль МАЗ, автомобіль ЗІЛ і автогрейдер, які працюють на повну потужність цілу ніч.
Найкраще оцінити роботу комунальників можуть таксисти. Саме їм доводиться рухатися не лише центром, де дороги розчистили майже до асфальту, а й у віддалених мікрорайонах Ковеля.
По центрі тільки. Да, і все. І то і по центрі там машини багато поставля... поставали по обочині. І не можна проїхати. А так тільки тут. А так скрізь засипано.
Сюди я от їхав з Лукова, Ковеля годин, то дорога хороша.
Традиційно для такої пори збільшилася і кількість звернень ковельчан до травматологічного пункту Центральної районної лікарні. За останні два дні за допомогою до лікарів тут звернулося п'ятдесят двоє людей.
Слід пам'ятати, що зима – це не тільки якісь гарні краєвиди і приємні якісь спогади. Необхідно бути дуже обачним і обережним. По-перше, вдягати зручне взуття, бажано з якоюсь ребристою підошвою, без каблуків, вдягатися зручно, тепло, слідкувати за тим, як людина пересувається по вулиці. Необхідно йти ніби ковзаючи, ніби на невеличких лижах. От, бути завжди обачним і завжди бути уважним.
Найбільше задоволення від сніжної зими отримують діти. Принаймні у Центральному парку культури та відпочинку їм є де покататися на лижах і санчатах.